Кров – транспортна рідина. У тварин із замкненою кровоносною системою функцію транспортної рідини виконує кров, тканина внутрішнього середовища. Ця рідка тканина приблизно на п'ятдесят п'ять відсотків складається з плазми, розчину води та мінеральних солей, білків, вуглеводів тощо, і на сорок п'ять відсотків з клітин крові або формених елементів крові. Транспорт газів здійснюється за допомогою спеціальних речовин – дихальних пігментів. Найбільш поширеними дихальними пігментами є червоний гемоглобін, містить залізо, та синій гемоціанін, містить мідь. У хребетних тварин гемоглобін зосереджується в клітинах крові, у безхребетних гемоціанін перебуває в розчиненому стані. До формених елементів крові належать еритроцити, лейкоцити, тромбоцити. Вони містяться в плазмі крові й виконують різні функції. Еритроцити – червоні кров'яні тільця, беруть участь у газообміні. Гемоглобін, що міститься в еритроцитах, утворює з киснем сполуку – оксигемоглобін. Після надходження до тканин і органів, бідних на кисень, ця сполука легко розпадається, при цьому вивільняється кисень. Насичену киснем кров називають артеріальною, а кров, насичену вуглекислим газом – венозною. Лейкоцити, білі клітини крові, виконують переважно захисну функцію, поглинаючи чужорідні білки та мікроорганізми. Функція тромбоцитів – забезпечувати згортання крові.